Hello, gamers. Ну от скажіть мені, як не бути фанатом Steam Deck? Як ця консоль уже мене дивує вже 3 года. Прийшов я сьогодні з роботи додому. Думаю, поваляюся в кроватці, пограю No Rest to the Wicked собі спокійно, нічого не хочу знімати. Тут мені мільком в новостях, що Baldur's Gate якесь оновлення, що Steam Deck. Я навіть не став читати, думаю, ладно, скачаю гру, подивлюся, що сталося там. І в мене просто отакі очі. І мене це здивувало. Я думаю, що ви вже, може, всі ці новини вже бачили і вже самі попробували. Ну, і мені дуже захотілося вам показати просто. І мене це, блін, <laughs> дуже приємно здивувало. І Ларіани, звісно, блін, молодці. Видно, що Steam Deck з кожним днем набирає популярність, все лучше і лучше. Ну що ж, давай приступимо, я вам покажу це все, що сталося. Зараз, хвильку. Та-дам! Монітор. Поправлю камеру трошки. Так. Наведу на Steam Deck. Ну, я думаю, погнали. У мене криво стоїть. Так, добре, погнали. Скачав я гру такий. Думаю, окей. Трошки тут вимкну у себе. Зайшов, встановив, як завжди, у мене такий ставлю свій пресет. Сумісність. Новий обновився Proton GA. Так, в загальному я прописую low scaling зразу в іграх собі. За стандартом. Тут покажу настройки, які в мене. Генерація кадрів вимкнута. Я потім включу з генерації, покажу. Ну, покажу без нічого, як працює. Тут у мене Performance Mode. Все як завжди стандартно. І остання версія. Качечки. Добре. Запускаю гру. У мене якраз сейви я знайшов собі, де по всім актам ми можемо пройтися і подивитися, як вона працює. От самого першого, ні, не от самого першого, ну, більшості актів, як буде вона працювати. Раніше вона працювала 30 FPS, нормально було, але в деяких в третьому акті були просадки до 26, ну якщо пошагова це RPG, можна було грати. Трошки апскейлінг давав все, ну, було нормально.
Ну, з цим оновленням, яке Larian випустило, це мене, звісно, блін, дивувалось. Так. Покажу перше налаштування. Налаштування в мене на мінімум я виставив, за того, щоб показати максимальний FPS, яка гра видає. Бо дійсно вона навіть на мінімальних налаштуваннях виглядає краще. Ну, якщо захочете, можна і збільшити. Так, добре, налаштування. Відео. Приближу камеру трошечки. Перемотаю, покажу, що в мене стоїть. FSR на якість. Тут в мене. І я тут низькі настройки. Бо стандарту вона запускається відразу на середніх. Тут все вимкнуто. Для того, ще раз повторю, щоб можна було бачити максимальний FPS. А далі вже можна самому комбінувати, як хочете. Якщо ви захочете, можете написати, я зроблю якісь свої кастомні налаштування для кращої гри. Так, добре. Завантажити. Давайте виберемо якийсь акт. Давайте розпочнемо з сюди. Так. Я пройдуся, позавантажу всі локації, потрошки покажу, як, на яких локаціях як працює. Я думаю, підземеллях то буде краще FPS. Так. Добре, раз завантажилося. 150 гігов, безстресенько. Тут ми пропустимо, ба-ба-ба, ба-ба-ба. Це нам не цікаво катсцени. Добре, і що ж, я вмикаю оверлей. Приближу вам лучше. Що я бачу? 70, 80 FPS? Та ні, ви скажете, це з генерації кадрів. Ну, ще раз. Вимкнуто. Увімкнено генерація кадрів. Вимкнуто. Ну, так, ви скажете, це підземелля тут немає, покажеш нам третє. Ну, все одно.
Зображення. Дивимося. 60. Baldur's Gate 60 FPS. Блін, я думаю, це чудово. Включимо генерацію кадрів, буде стабільне 90. Добре, давай даже так вімкнемо. І у нас же ж теж є гравці, які люблять автономність роботи. Ну, до прикладу, ми попали в цей акт. Граємо зараз. Вімкну генерацію. Подивимося. Артефакти. Я не бачу. Малесенька аура, ну, я думаю, всі грають десь так. І стабільно навіть не шевелиться. Ми зможемо тепер подивитися, скільки ж TBT. TDP, точніше TBT. 7 Вт. Nintendo, на скількох ти ватах граєш? А ну, розкажи мені. Ладно, 6 Вт. 60 FPS. Це вже трошки є з тормозами з генерації. Ну, я вважаю, що 7. Клас! <laughs> Блін, мені це подобається. На 7 ватах робимо ще ось так, щоб у нас була нервана картинка. І що ми зможемо спостерігаємо зараз з вами? 57 градусів, консоль гріється. Споживання 11 Вт. 3 години, 4 години в Baldur's Gate на цій локації. Звісно, на деяких локаціях буде це важче. Не на всіх. Ну, блін, це шикарний. Добре. Зараз вимикаємо це все. Перейдемо до наступної локації. Може, це тільки тут так само у нас чудово працює гра. Тут вимикаємо генерацію лоскелінги. Без генерації. 40 FPS працює. То, що надо. ТДП 7 Вт. Вимикаємо. Чудово. Добре, давайте завантажимо ось цей. Останній цей акт, здається, це фінальна битва у нас зараз буде. І як тут поводить себе гра. Бо я тестую завжди відео на моєму каналі BiGDeck. Можете подивитися, як працювала гра раніше, знайти. Там в мене, здається, 3-4 відео. І як вона працювала в останньому акті, щоб ви могли порівняти, як вона зараз працює. У вас буде інформація.
Добре. 60 FPS ми бачимо. 50 просадки. Окей. 40. 50, 45. Мені здається, лок ставимо на 45, 30. Поки це чудово. Заходимо. Просадка 30.
We have lost much, but even when it is today,
Пропускаємо, нам це не цікаво.
and
The
all glad
Yeah, they're expecting a speech.
will Boulder and
Добре, виходимо. Тут 30. Якщо вона показує 30, з генерації кадрів буде у нас, значить, 60. Працювати і дуже плавно. Вмикаємо. Ой, вибачаюсь, не то. Вімкну генерацію зараз кадрів. Гра перезавантажилася. 80, 60, 70. Ви скажете, рване зображення. Виглядає так. Ну і магія Steam Deck. Ставимо 60. Все. У нас картинка більше не рвана. Зображення гладко працює.
Dragons overhead. Stay low.
Далі, зараз буде. Отут саме більше це просідає тут у мене.
Matthew! Leave him be!
Так, ба-ба-ба-ба. Розмовляють, все. Вони втікають. А чому ворота не стали? Що сталося? А, якийсь баг. Що ми спостерігаємо? Тут саме, бо подивіться, відео знайдіть, ви побачите. Тут можна грати, блін, собі спокійно. З генерацією кадрів вімкнено. Добре. Що у нас максимально? І 70-80. Окей, ще. Для пошагової RPG це чудовий результат. Дивіться. Тут. Тоже ви скажете, рване зображення. Ну це ж Steam Deck, знову повторюся. Виставляємо 45.
Давайте просідає. Окей, у нас фінальна битва. Можемо і в 30 неї пограти. Я думаю, тут різниці. Дивіться, як чудово працює гра. З цим оновленням новим. Назад повертаємо. Якщо гра стабільно працює в 60, ой, 30 кадрів, спокійно вмикаємо уточку нашу, крачечку, блядь, качечку, вибачаюсь. І все працює плавно. Добре, скільки ж буде тут, ми зможемо стільки зекономити батареї. А ну, зможемо на 7 ватах? Тут уже ми не зможемо пограти. Тут нам треба збільшити до 8 ватів. Чудово, 8, мабуть, навіть все-таки в самій важкій сцені 9. Це просто чудово. Давайте. Я думаю, бойовку не будемо устраювати. Чи ви хочете, це затягнеться. Я думаю, самі, якщо ви фанат цієї гри, то ви зможете. Так, і давайте ще якусь локацію. Кажеться, здається, велике місто. Щас завантажити. Знайдемо, покажемо, подивимося якусь останню локацію у нас. Ось. Так. Блін. 3 года мене здивує. Ти наче вже все. Ігри вже наче старіше, не працює. Потім або розробник випускає мод, або якийсь ентузіаст випускає щось мод. І в це можна грати, в це стає чудово працювати. Ви подумайте, наскільки який заложений потенціал в цій консолі. І те, що вона на 22 рік, що вона зробила, що вона могла. І те, що вона остається актуальна. І досі з нею порівнюється, ссоряться, і все це вона Steam Deck, яка консоль Steam Deck, Steam Deck, Steam Deck. Це про щось говорить, я думаю. Багато про що. Добре. Що ми бачимо? 60 FPS генерація, окей. Більше стільки максимум.
Вилка. Добре. Давайте побачимо чистий FPS. Вимикаємо. 40, 32. Головне, що немає просадки нижче 30. Вони дуже-дуже рідкі. І якщо ми бачимо 30, 29 було. І якщо ми бачимо 30, ми просто вмикаємо. І ще раз повторюся, 60 Гц, 60 FPS. Врубаємо качечку. Спостерігаємо 60. А, любі друзі, я вибачаюся. Це на 9 ватах у нас в місті. Вимикаємо. І бачимо 90-70 FPS. <laughs> Це просто чудовий результат.
Light on my feet.
Я думаю, в першій локації немає навіть ніякого смислу показувати мені, бо там буде все так само чудово тепер працювати. Так що, і в нас залишається запас. Ми зможемо збільшити якість зображення. Ну, я думаю, для 8 дюймів навіщо? Все дуже чудово. У вас велика гра, яка важить 150 ГБ. RPG на дуже багато часу собі. Я думаю, якраз час настав, коли потрібно грати Baldur's Gate на Steam Deck. 50-40. Боже, шикарно. Дякую за увагу. Все буде Україна.